Епізоди.
Слідкуйте за руками, може так статися, що вимоги здичавілих щодо без'ядерного і нейтрального статусу України будуть прийняті цією перемовною командою під тиском циркової мандрівної трупи. Бо це так завжди робиться, якісь серйозні заяви, погрози, які начебто свідчать про невдоволення Московією, а насправді покликані просто замилити очі сторонніх спостерігачів, щоби стали непомітними або малопомітними, як їм здається, підступні і злочинні кроки на користь периметру. В цих перемовних позиціях можуть бути вимоги без'ядерного і нейтрального статусу, але стосуватися вони повинні лише роззброєння Орди, як агресора. І жодним чином не можуть стосуватися жертви агресії. Бо це, по-перше, незаконно, з погляду міжнародного права, а по-друге, ознака капітуляції української держави, яка викличе, в тому числі, і відмову від репарацій, унеможливить відновлення країни і переслідування воєнних злочинців. Вас таке влаштує?